Це та площина, яка всіх от, об'єднала, і саме цей початок, він, ну, майже для всіх однаковий. Це дійсно шок, це оніміння, це е, там, нерозуміння, е, як жити далі. І насправді мені, е, будучи у Львові, е, стало зрозуміло, що все, все змінилося, але був страх за те, що чи я взагалі повернусь в Київ, чи я буду в тому середовищі, яке створив, гарно там почуваюсь, можу там працювати. Оце в мене було запитання. Це дуже емоційні і такі бурхливі такі ескізи, які, знаєте, вони подібні до стоп-кадру. От ніби да, шматок металу, він кинутий от в простір, і десь він проявляє людину, десь він торкається її, лякає, десь показує якісь складні переживання. І це такий стоп-кадр, в якому я нібито хочу далі не продовжувати фіксувати ці складні стосунки, а хочу їх ніби зупинити, але все ж таки документую і фіксую в самостійному скульптурному творі.
Перш за все, це повне блокування якогось звичайного ритму життя. Не тільки для країни, але ну, прям, ну, для всіх. Для всіх. Тому я також випав з звичного ритму. Це якийсь і страх, невизначеність, нерозуміння, що взагалі буде, і повернення, ну, верніше, включення в якісь базові інстинкти. Вижити, потурбуватись про рідних і про творчість, про щось таке, ну, звичайно, не йшлося. Все-таки ти не можеш постійно займатися якимось волонтерством, допомагати і не думати все-таки, що не думати про якісь образи війни і про якісь художні, ну, ну, про якісь спроби художньо осмислити цей процес. І ти постійно вертаєшся і шукаєш якусь от форму для себе, форму вислову. Війна як така мене не особливо цікавить, а цікавило що? Цікавило, як людина, як я особисто е- змінююсь під впливом зміненого вже середовища війною. Ця виставка не присвячена війні, а лише е, вз, ну, таким стосункам взаємодії між е, от, дуже складним інформаційним і простором новин, який нас оточує, і простором цієї агресії, і постійного перебування в, в ній нас. Оце був об'єкт того, над чим я думав і за допомогою скульптури думав. І вона звернена до, саме до процесу змін і трансформації, які відбуваються от в наших душах і в душі, великій душі нашого суспільства. Дослідження, яке складається з двох елементів – простору і цієї людини, яка заточена, яка якби закута, яка виявлена цим простором. І ось ми стикнулися з тим, що інформаційна війна, вона ну, ще вагоміша, ніж війна за допомогою зброї. Інформація – це дуже сильна зброя. І ось саме за допомогою зворотніх об'ємів я і надаю безпредметному, нематеріальній субстанції простору надзвичайно велику вагу і таку ну, матеріальність. А людину роблю як ніби порожньою, яка тільки в своїх контурах і в зворотньому об'ємі відбивається в цьому просторі. Це також про те, як простір діє на нас, як він нас ліпить, як він нас формує. Ось тут. І ось вже вимальовується шматочками сама поліровка. Ну, це збагачення рефлексами, да, металом як таким, тому що тут відкривається сам метал в ну, такому первинному якомусь, да, наближеному до, вірніше, позбавленого всяких окислень, всяких втручань середовища. <clears throat> Тобто там після литва він <coughs> в піску, ми його там шліфуємо, ми його поліруємо, ми його далі працюємо з ним, щоб відкрити його справжню структуру і показати його якби без гриму. І оця полірована поверхня, вона є, е, ну, мені здається, такою первинною субстанцією, в якому і відчувається оцей сплав якомога краще.
А взагалі, я як скульптор до полірованої поверхні відношуся завжди якось так скептично. Чому? Щось поліроване, блистить, золото, якась, знаєте, паралелі з прикрасами, з цінність, з цінностями, які, ну, мені, наприклад, поки що так якось я відсторонено до них відношусь, але е, от полірована бронза в цій серії, вона якраз і відображає, і, і вірніше, якби наближає глядача е, до цього процесу сплавлення. І от кожен, хто підходить до великої об'ємної скульптури, намагається там бути чи в десяти сантиметрах від неї, чи відійти на метр, він все одно включається безпосередньо в скульптурний об'єкт. І він стає частиною роботи, сплавляється разом з нею, відбивається в її рефлексах і також долучається до такої е, взаємодії, саме до якої запрошує ця робота і без якої неможливий оцей процес сплавлення. З часом, після пошуку от цих динамічних форм, я зрозумів, що єдиною патиною, єдиним кольором, який би я хотів, ну, забарвити ці, ці роботи, це є сам вогонь. І от коли вже скульптура, яку я задумав, відлита в бронзі, зварена з шматків, зачищена, за допомогою цього вогнемету я її ніби повертаю, розігріваючи, до стану плавління. Але повертаю її не цілком, руйнуючи форму, як кидаючи її в піч, а я повертаю її частково, нагріваю її до, майже до стану плавлення. І цей стан плавлення, він зафіксований в зміні кольору на певних фрагментах цієї скульптури. Тобто вона там е, має весь спектр е, кольорів. Е, і вона навіть, як ви знаєте, трошки запаралелена з цією, з, з веселкою такою, такою скульптурною бронзовою веселкою. А веселка – це взагалі-то такий біблійний е, символ е, там, заповіту, якогось миру, якоїсь перспективи. Е, от, і е, оця така, така, така райдужність, вона, все, вона ще надає якийсь оптимізм цій пластиці, цьому, цій, цій динаміці неблагополучній простору, який оточує людину.
Якщо говорити про питання, чому саме ці скульптури презентовані в просторі Українського дому, чому я е, роблю, я ще раз наголошую, не виставку, не проект, а я розпочинаю е, серію робіт, е, оцей сплав, і е, презентую початок цієї серії в рамках Українського дому. Е, по-перше, це інституція, яка, ну, всеукраїнського характеру. Вона не має відношення до приватної якоїсь галереї чи до приватного простору. Це вона є втіленням чи виразом якоїсь загальної української, українського якогось стану, можна сказати. І от мені здалося, що це дуже цікаво розмістити ці роботи і поговорити про, ну, про фіксацію змін, яка є основною темою в цих скульптурах. Ну, можна тільки про переживання говорити, про завершення, плани, це все дуже складно. От, а от про те, що народжується якась, е, ну, як, якісь, якась інша Україна, якийсь інший українець, якийсь інший я, от е, це факт. Це факт.